Всі віруючі в армію Ісуса Христа. Що таке армія Ісуса Христа? Армія Ісуса Христа – це коли Ісус прийшов і заключив договор з апостолами, яким дав Духа Святого, і вони почали роздавати вчення іншим людям. Це і є армія Ісуса Христа. Тому ті люди, які перебувають в істинному вченні, це жива церква, то і є армія Христа. Армія Христа нам потрібна для того, щоб боротися з злом. Бо є також армія сатани. І ми бачимо, що ця армія зараз робить. Багато людей кажуть, що не можна йти воювати на фізичну війну. Це все вчення від сатани. Зло злом воювати не буде. Ті, що при владі люди, вони не воюють, посилають добрих людей. Тому людям потрібно розуміти, що це все обман сатани. Ми захищаємося, ворог на нас нападає. Написано, хто з мечом піде, той від його й загине. Тому Бог на нашій стороні. Тому також в фізичній війні, що зараз відбувається, Бог ставить віруючих людей, і Він знає, де кого потрібно ставити. Щоб, бо багато є таких е, чудес сталося, що там, де є віруюча людина, там, де мало все знищити, Бог їх зберіг. І це дуже багато таких історій є. Тому Бог ставить своїх людей, щоб вони могли там розказувати, проповідувати. Це є реально духовна війна. Людина, що перебуває в ілюзії, вона цього не розуміє. Їй треба це пояснювати. Адже щоб в школі, як раніше, замість того, що нас вчили, що нема Бога, щоб <clears throat> преподавали би Біблію, Боже Слово, всі люди були би віруючі. І таких бід не було би, як зараз. Тому армія Ісуса осталася, щоб людям донести це світло, щоб вони розуміли, що ми можемо перемогти війну тільки духовно. А для цього, щоб ця армія збільшувалася, <clears throat> нам потрібно людям розказувати, проповідувати, наводити факти, переконувати їх. І та людина, яка має істинне бажання, вона дійсно захоче. Адже <clears throat> всі багатства матеріальні людину не спасуть. Хай вона буде сама найбагатша, коли вона без Бога, в неї пустота всередині і нема розуміння, що їй робити далі. Тому що там сатана, він чим далі, тим більше багатство, це дух мамона запан... людину заманює, а В реальному, що буде кінці, буде смерть і гієна огнена, пекло. Тому ті люди, які вірять в Бога, вони знають, що вони будуть спасенні. Адже армія Ісуса Христа цим і займається, щоб людей спасати, навертати до Бога, щоб вони мали вічне життя в раю, те, що нас Ісус звільнив від рабства сатани. На жаль, люди <clears throat> ставлять на перше місце не Бога, а власні потреби, це матеріальний світ. Він є тимчасовий, він людину не спасе. Нас спасе те, що є невидиме. Це треба спасати людей, проповідувати і робити добрі справи. Просто так, від щирого серця. Бо, як казав Ісус, дав вам просто так дари Святого Духа, тож і ви людей зцілюйте просто так. Тому ми повинні це все робити просто так, з любов'ю, бо нам вже наше є заготоване. Тому людям потрібно розуміти, що цю фізичну війну і не тільки цю, багато інших можна перемогти тільки духовно. Багато вієн було, коли країни були набагато сильніші, але Бог завжди давав перемогу тим, що, ну, ті, що слабші, ті на тій стороні, де Бог. Тому людям на нашій стороні також Бог. І завдяки армії Ісуса Христа, яка є і в нашій Україні, і в багато інших країнах, Бог цю війну не дав, щоб нас загарбник знищив. Тому нам потрібно цю армію збільшувати як духовно, так і на фізичному рівні, щоб духовні люди там були і розказували нашим воїнам, щоб вони мали віру і надію. Адже коли людині стає страшно, вони всі звертаються до Бога, яка би людина була навіть невіруюча. Тому людям потрібно думати, що вони роблять. Коли ми всі з'єднаємося, тоді війна вмить припиниться. Для цього потрібне з'єднання з Ісусом. Потрібно людині спочатку покаятися, і тоді буде духовний ріст людини. Для цього є жива церква, вчення апостолів, пастори, які дають свої настанови. Тож не будьмо обмануті і приєднуємося до армії Ісуса Христа, щоб наступати на голову сатані. Тому ми будемо спасенні і будемо мати вічне життя. Амінь.